Ні для кого не секрет, що банківська система США є однією з найбільших та найрозвиненіших у світі. Тут я хочу розповісти про основні банківські системи Америки, що мене здивувало в банківських відділеннях тут, завдяки якому банку я не став біднішим на $500, а також про український банк в США. Шановні ютуберяни, дорога родина, ви на каналі Шлях Емігранта, і почну я з історії про те, як мене здивував один сервіс у відділеннях банку. Коли я багато років назад прибув до Америки, звичайно, потрібно було відкривати рахунок. Про це я скажу пізніше, бо є там свої нюанси, які деколи бісять. Так ось, мене підвозять до банку, і збоку від відділення я бачу дивну штуку для себе – drive-thru, як в Макдональдс. Ось як воно працює. Ти їдеш машиною і, не виходячи з машини, під'їжджаєш до банкомату, де можна зробити все, що тобі потрібно. Зняти гроші, поставити гроші, поставити чек на свій баланс. І це ще не все. Крім класичних банкоматів, клієнти під'їжджають до віконця, де знаходиться банківський працівник, і можуть внести чи зняти готівку, здійснити платежі або зробити інші фінансові операції. Часто для здійснення операцій використовується така прикольна система – спеціальні трубки пневматичної пошти, які пересилають документи та гроші між автомобілем і працівником банку. Не знаю, як вам це, але мені тоді це здавалось, що люди тут настільки ліниві, що навіть в банк не заходять. Але
Surprise, surprise, motherfucker!
через рік я вже користувався цим сервісом і був такий довольний, що не треба нікуди виходити. Перший Drive-Thru Bank був відкритий в 38-му році в Луїзіані банком Grand National Bank of St. Louis. Ідея полягала в тому, щоб клієнти могли зручно використовувати фінансові операції, не витрачаючи час на паркування та очікування в черзі в самому банку. До речі, така штука ой як допомогла в ковід. Пам'ятаєте про таке? Нам тоді радили уникати тривалого перебування в закритих просторах з іншими людьми. Тепер про основні характеристики банківської системи США. Таких є 5. Федеральний резервний банк. Центральний банк США, який відповідає за проведення монетарної політики, регулювання та нагляд за банками, а також за забезпечення стабільності фінансової системи. Комерційні банки – найбільші та найпоширеніші фінансові установи в країні. Вони пропонують широкий спектр послуг, включаючи розрахункові та ощадні рахунки, кредити, іпотеки та інші фінансові послуги. Найбільші з них такі як JP Morgan Chase, Bank of America та Wells Fargo. Ще сюди можна додати Citibank. Мають філії по всій країні та за її межами. Кредитні спілки.
Це кооперативні фінансові установи, які володіють і керуються їхніми членами. Вони часто пропонують вигідніші умови на депозити та кредити порівняно з комерційними банками, але мають меншу географічну присутність і обмежені у виді послуг. До такого відноситься український банк в США. Зараз розкажу про нього. Інвестиційні банки спеціалізуються на наданні послуг корпоративним клієнтам та консультацій з питань зливів і поглинань, випуск цінних паперів, управління активами та інші інвестиційні послуги. Федеральна корпорація зі страхування вкладів. Урядова організація, що страхує вклади в банках та кредитних спілках на суму до 250 тисяч доларів. Ще одна страховка в США. Але ця страховка важлива. Self-Reliance Federal Credit Union. Це український банк, історія якого глибоко вкорінена в українській діаспорі в США. Цей банк був заснований в 51-му році українськими іммігрантами в місті Нью-Йорк. Вони вирішили створити фінансову установу, яка підтримувала потреби української спільноти в Америці, зокрема щодо доступу до позик і фінансових послуг. На початку свого існування цей банк мав на меті допомагати українцям адаптуватися до нових економічних умов в США, надаючи кредити на житло, автомобілі та бізнес. З часом Self-Reliance розширив свої послуги, включаючи банківські рахунки, карти, інтернет-банкінг та інші сучасні фінансові продукти. Банк Self-Reliance зумів зберегти свою українську ідентичність і до цих днів. У цьому банку українцям, які щойно приїхали, найпростіше відкрити рахунок та взяти кредит. Так як я вже казав, що з цим можуть бути проблеми, бо є замкнутий круг з бюрократією. Для того, щоб відкрити рахунок, потрібно мати ID і доказ адресу проживання. А доказ адресу проживання і є рахунок з банку. Та й ID вам так швидко ніхто не дасть, а ще подекуди потрібно SSN. Щоправда, є банки, які більш лояльні по цьому питанню. Ну і ви зрозуміли, банк Self-Reliance, українською самопоміч, вам в поміч.
Це питання потребує особливої уваги.
Ні, він тут не при чому. Я зумів знайти тільки декілька імен людей, які були причетні до заснування даного банку. Степан Гнатів, один із засновників та перший президент, Петро Мельничук, ще один з засновників та перший віце-президент, Володимир Козій, багаторічний президент, який відіграв важливу роль у зростанні та розвитку цього банку. Може здатися, що це реклама даного банку, я був би радий, але, на жаль, ні. Self-Reliance, зв'яжіться зі мною. JP Morgan Chase, Bank of America, Wells Fargo та Citigroup часто потрапляють в списки найбезпечніших банків. Вони користуються високими кредитними рейтингами і мають значні активи, що роблять їх стійкими до фінансових криз. Ось вам доказ надійності на моєму досвіді. Пам'ятаєте, що я казав, що я мало не став біднішим на $500?
Мабуть, років 4 назад я мав наміри купити PS5. Сильно люблю FIFA на дивані побігати. Маючи кредитку від Chase Bank, я вирішив купити собі то онлайн. В той момент це було важко зробити по нормальній ціні. Ще на цьому моменті мені потрібно було трохи думати головою.
You sure about that? You sure about that?
Отже, знайшов я сайт, на якому PS5 була приблизно $500. І чомусь я тоді подумав, що вже пройшло багато часу з моменту релізу, тому зараз вже продається по нормальній ціні. Ну ви вже здогадались, що мене намахали. І нічого ніхто мені не збирався продавати і відправляти. Я це зрозумів майже одразу після того, як у мене зняли гроші, і я не отримав підтвердження на e-mail. Я почав гуглити і знайшов, що цей сайт, на якому я купляв, скем. Вертаємось до банків. Я подзвонив в свій, пояснив ситуацію, і мені сказали, що потрібно дочекатись дати, яка була вказана на доставку. А це, якщо я не помиляюсь, десь один тиждень. І вже один тиждень пізніше я передзвонив ще раз, пояснив ситуацію, і на наступний день гроші були на моєму аккаунті. Тому так, не знаю, чи працює це зі всіма банками тут, але мені повезло в той момент. А ще мені повезе, якщо ти підпишешся на канал і залишиш коментар, це допомагає каналу. Також допомогти можна підпискою на BuyMeACoffee та Patreon. Це не обов'язково, але мотивує. А що є обов'язковим, це донати на будь-які перевірені збори для ЗСУ. Ми маємо це робити, особливо люди, як я, які живуть за межами України. Ну і бувало не все так гладко з банками в США. Найближчий приклад – фінансова криза 2008 року. Вона виникла через зловживання в іпотечному кредитуванні та недостатнє регулювання складних фінансових інструментів, як от іпотечні цінні папери. Криза спричинила значні економічні втрати, високий рівень безробіття та колапс великих фінансових установ. Після цієї кризи уряд США вирішив встановити нові правила через закон Дода Френка. Ось основні пункти цього закону. Закон створив нові установи для нагляду за фінансовими установами. Закон вимагає, щоб великі банки регулярно проходили тестування, щоб показати, що вони зможуть витримати серйозні фінансові проблеми без ризику збанкрутувати. Закон обмежив деякі ризиковані види діяльності, які банки можуть вести. Зокрема, складні операції з цінними паперами, які спричинили кризу. Я дуже надіюсь, що цей закон працює, бо з теперішніми відсотками на іпотечні кредити, ну, таке враження, що банки таки трохи ризикують, я б сказав. Ну, а якщо вам цікаво про кредитну історію в США, відео ось тут. Дякую, що дивились. Всім щастя, здоров'я, племінників.